Шановні глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера», ну, нарешті я хочу вам показати винуватців, які вкрали у мене 13,5 кілограма гарного нутряного жиру, який до того так пестувала моя мама, моя дружина і моя теща. От ці гарні хлопці примудрилися і свою продукцію в мене продати, і жир вкрасти. От, вітаю Владислава і Андрія. І от це і є ті люди з інженерною комерційною жилкою, які створили самі кращі на даний момент, і може навіть, хочу вам сказати, єдині, як я казав на попередньому етері, продукти, які ви можете купляти в Україні. Ще раз повторюю, хочу вам сказати, після того, як я полікувався в Болгарії, полікувався в подагру і так далі, я зрозумів, що в нас нічого купляти. Я вам показував з полиці, коли я доставав єдині крупи, єдині макарони, там, єдину пасту оцю там, амарантову і так далі, яку можна купити. Так як це коштує, чесно кажучи, дорого, то я вирішив прорекламувати це і на халяву знову хлопців від вас набратися і так далі, тому що недавно купляв, але повірте мені, за кордоном воно ще дорожче коштує. Я коли спробував це купити в Польщі чи в Болгарії, оказалося, тому що ми тут ще в два рази дешевше це все купляємо. І що можу сказати, хлопці, я вам дуже вдячний, але хочу вам сказати, що я думав, що тільки амаранта у вас знову натомлюся, а тут ви мені не все клали, в общем-то, то есть <laughs> да, не докладывает мясо.
Тигром в клетке.
Так что давайте рассказывайте, как вы дожили до этой жизни, и покажите мне, что еще у вас хорошего тут есть, и на чем, какие успехи за это время, кроме того, как Андрюха Закревский похудел на 13,5 килограмм. Андрей, давай.
Добрий день. Дивіться, ми так використовуємо амарант в дуже багатьох своїх продуктах, але ми себе позиціонуємо не як виробники амаранту, а як виробник хелсі продуктів для здорового способу життя. Напевно, ми номер один в Україні з таким великим асортиментом саме здорових хелсі продуктів. Без глютену, без цукру, без пальмового жиру, без штучних барвників і так далі, інших інгредієнтів. Точно можу сказати, що ми номер один виробник безглютенової пасти, тобто макаронів в Україні, бо крім нас є ще певний ряд виробників, але ніхто з них не стоїть в мережах на полках. Я маю на увазі Сільпо, Ашан, Велика Кишеня, Рост Харківський і ще багато мереж, де ми стоїмо з безглютеновою пастою. Не тільки з пастою, а й продуктами з амаранту, там, з крупою, олією і так далі. Крім нас, ніхто не йде в мережі, бо це дуже складно. У нас вже понад 20, під 30 SKU найменувань нашої продукції в різних категоріях. Тобто це і бакалія, і кондитерські вироби, і олії преміум класу.
Ну, щоб ви розуміли, тут це навіть видно по упакуванню. Тобто є продукти на кожен день, є продукти такі, як от амарант, які я беру там і так далі, яких вистачає там буквально, ну, що я там кашку собі там сніданки додаю там і це все. До речі, ми з вами побачимо ще новий вид продукції, вже повністю класне зроблений каноль. Є тут каноль, до речі, і цей, чи де ви мені показували? Гранола. Гранола безглютенова є, повністю вже зібрані ці всі речі, я це ще не пробував. І можу вам сказати, що це вже, ну, це вже для експорту. Це от передостанній наш етер. Ви бачите, що це, ну, рівень просто, ну, міжнародний. А для тих, хто не розуміє, про що ми з вами взагалі розмовляємо, так от хочу вам сказати, що кожен четвертий з вас насправді повинен їсти тільки оце. Кожен четвертий з вас нормально не приносить глютен. У вас проблеми зі шлунком, у вас проблеми з діабетом і так далі, із-за того, що ваш організм так сталося, що не всі з нас були з тих обіз'ян, які могли нормально їсти цукрові, ну, солодкі речі. От. Є ті, які цього не можуть робити, у них хвороби починаються. І про себе я можу сказати непросто. Якщо я був минулого року в червоній зоні по діабету, зараз у мене про це навіть мова не стоїть, про те, що це сталося. І це сталося зі мною. Я от через місяць знову здам аналізи і я опублікую, мені, в принципі, соромитися нічого, щоб ви зрозуміли діабетичну панель, яка була рік тому, і діабетичну панель, яка є. Владислав, питання просте. Хто автор дизайну?
Ну, у нас є дизайнер, яка нас супроводжує вже з початку нашої діяльності. Це моя зона відповідальності, і ми, ну, виробляємо ці варіанти, ну, там, з чого вибирати, а потім вже робимо таку фокус-групу нашу невелику і там доводимо до вже кінцевого результату, щоб це пішло в друк, ми могли вже зробити коробку там, або наліпку, або ще щось. Тобто ми в цьому напрямку, нам повезло, бо дуже складно знайти таку людину, яка, ну, в темі, в такому тематичному фоні нашої продукції.
От, у нас гарна взаємодія, тому і гарні дизайни. Ми з нашої точки зору. Я вважаю, що гарні дизайни ще з того, що наші покупці, вони перші оціновувачі, поціновувачі нашої продукції, і ну, на сьогоднішній день ми вже пройшли той етап прийняття. Ми дуже багато зворотнього зв'язку отримали по нашому дизайну, і по смаку, і по якості продукції, тому ми задоволені.
Я просто хочу вам це показати, що насправді упаковка дуже якісна. Мені, наприклад, не соромно з такою упаковкою виходити на закордон, і зараз така ситуація, що я буду їхати на великі конференції і так далі. Це одна з тих речей, які я хочу за кордон привезти. Хочу вам сказати, що ваші пасти, це взагалі, я коли показував, люди не вірили, що це український варіант. І робота по гранолі, наприклад, по новому продукту, я вважаю, що неймовірно, тому що крім того, що підбирається сам дизайн, який відповідає там італійських речах там, і всіх цих речей, є ще і сучасний розмір упаковки, сучасні підходи до грамажа, до того, що яка інформація повинна бути зроблена і так далі. Ну і другий момент, який є, ця кожна з цих от останнім часом несе нашу українську культуру, показує те, що ми вам говорили, що українці теж можуть це робити. От зараз пан Андрій показує.
Ось це макарони, які лежать в цій коробці. Дивіться, жовто-блакитні. Колір, у нас це називається вона Born in Ukraine, ця паста. Але тут повністю натуральні інгредієнти, тобто це не барвники. Тут блакитна спіруліна, екстракт, тут екстракт куркуми, тому воно і жовто-блакитне.
Це набагато краще, ніж вийти, одягнути вишиванку і топити за все, що завгодно. Отак треба працювати, щоб ви це розуміли. Я хочу зараз...
Ми до експорту хотіли підносити.
Так, от я хотів тільки про це запитати. Я хотів би, щоб ви трохи писали, як почати працювати. Буде, я поставлю зноски для того, що я там телефон і так далі. Ну, я вже третій раз вам показую Healthy Generation. Я вже з домашньої полки доставав, показав, як є там і так далі. І я до сих пір не розумію, чому ви з цими хлопцями не почали бізнес із-за кордону. Хтось мені написав, я в Італії хотів би почати бізнес з нашими виробниками. От вам Healthy Generation, починайте. Що треба почати, пане Владислав?
Та я хотів додати по експортній частині, те ще Андрію хотів предложити, бо він був на виставках і спілкувався з іноземцями по цьому, це перших вуст.
Там, пару слів.
Так, ми наполегливо працюємо в напрямку розвитку експортних продажів, приймаємо участь у міжнародних виставках. Нас запрошує офіс наш український розвитку підприємництва. І вони нас обирають уже. Ми вже приймали участь в прошлому році. Я сам їздив в Дубай на органічну виставку. Ми приймали участь в Норвегії на виставці, в Швеції. Зараз наш представник їде на саму велику виставку в світі харчової індустрії, це Сіаль в Парижі. Вона буде з 18 по 21 жовтня в Парижі. Нас теж запросили на український стенд. Нашу компанію відбирають постійно на виставки. Для цього ми йдемо ще в напрямку сертифікації свого виробництва і своїх продуктів, бо це дуже складний і довгий шлях сертифікація. Ну, ми сертифіковані там ISO 22000, 9001, ми сертифіковане органічне підприємство, тобто ми можемо виробляти органічні продукти, органічний сертифікат європейський. І нещодавно ми отримали міжнародний сертифікат АОЕКС на безглютенову продукцію, тобто перекреслений колосок він ще називається, який, в принципі, приймає весь світ цей сертифікат. І дуже багато ведемо перемовин, поки, на жаль, у нас там було тільки одне відвантаження в Європу, в Болгарію, але ми працюємо, тобто ми повинні прорвати цей кордон.
Ну, в Болгарії ви вже проривали. Щоб ви розуміли, мені лікар-нутрициолог порадив вашу ж продукцію в Болгарії. Я прийшов і у вас вашу продукцію купив. Ну, я так розумію, що мені просто повезло це. Я інше питання задав. Ви готові для того, що, ну, я не знаю, в Парижі їде ваш представник. Зараз в Парижі у нас, ну, повірте мені, людей 10-12 буде сидіти і дивитися з Франції. Вони підійдуть до вас. Ви готові з ними розпочати?
Ми давно готові вже співпрацювати, є всі можливості це зробити, є виробництво, є достатньо сировини, достатньо наших мощностей для того, щоб це виробляти якісну продукцію. Готові спілкуватися з усіма, кому це буде цікаво, з мережами, з дистриб'юторами. Ну, ми так і робимо багатенько, ну, поки в інтернеті, в переписках якихось, не перемовинах. Але це не так просто, вони дуже, дуже як то підходять до цього, побоюються вони нашої ситуації, нашої обстановки, що ми не витримаємо тих навантажень, тих обов'язків, зобов'язань, які будемо на себе брати. Але ми для цього все робимо, щоб знизити ці ризики.
Ризики.
<laughs> Ризики. Так, от. І ну, відповідати всім критеріям наших партнерів, щоб працювати.
Пане Владислав, але те, що ви зараз говорили, це шлях для людей, які працюють в сітках чи хочуть запропонувати свою продукцію для сіток. А, наприклад, дуже простий варіант. Наприклад, я приїхав в Польщу, а от у мене є бусик, я створив сайт, наприклад, у мене зараз немає роботи, я створив сайт. І на Allegro, наприклад, чи на Allegro створив сторінку. А от, чи є у вас з приватними підприємцями форми взаємодії, щоб полегшити цей вход? Наприклад, той же там Польща, це привіз собі в гараж, на Allegro дав об'яву і пакуєш <coughs> посилочки, як от у вас пакували посилочку для того, щоб мені в Тернопіль відправити і так далі. Чи у Франції, наприклад, якщо у вас вже є сертифікація, що це доказано, що ви маєте право продавати цю продукцію, полегшити шлях не через сітки, а через наших українців, які там оказались, мам з двома дітьми і так далі, тому подібне, щоб вони отримали, наприклад, 10 коробок, перефасували це в 50 коробок і відправляли собі через інтернет.
Ну, у нас така ситуація вже склалася, вона є з Литвою, є у нас клієнт, який так само, як тим же варіантом, невеличкими партіями ми доставляємо до Литви, він їх отримує бусом в свої там невеличкі якісь апартаменти, чи куди він там в гаражі розміщує, де він там працює, і веде свою діяльність там на виставках, на ярмарках, в інтернеті, де, можливо, він як підприємець працює, там, аби він відповідав тільки критеріям тієї країни, які є, і все це буде, щоб було законно.
Ну, це от якраз питання про перший крок. Не обов'язково мати там 10-20 тисяч євро для того, щоб починати. Можна почати з того, що просто сказати, що ви побачили це все на каналі Андрія Закревського. І є українські хлопці, які допоможуть і мамам, і папам, які зараз є за кордоном, розпочати цей бізнес. Ну і який старт? От, ну, між нами, дівчатами, от, все ж таки інженерний канал і так далі. Це старт 1000 євро, 2000 євро, з яких можна почати, от те, що ви рекомендували. Це, по-перше, відсіче тих людей, які до вас будуть дзвонити, і другий момент — це підготує їх для того, щоб з вами нормально співпрацювати, щоб вам це було теж логістично вигідно.
1000 євро може бути досить для цього, для початку, для того, щоб зрозуміти, яка продукція буде мати попит. А надалі все вирішує, на даний момент все вирішує логістика. Тобто, чим більше партій, тим буде вигідніше і це робити. Ну, для початку з 1000 євро це Ну, така підйомна сума, я думаю, то проблем нема.
Пане Андрію, чи є якісь обмеження, от ви казали про Норвегію зараз, про велику виставку і так далі. Чи є країни Європи чи там світу, які нам недоступні найближчим часом, щоб люди не турбувалися? Чи Європа ми повністю покриваємо і на Штати, на Канаду готові теж виходити?
Ми то готові виходити на Штати і на Канаду, але, ну, я відверто завжди кажу, чи чекають нас Штати. Бо для мене, як для продавця, я продавець, який займаюся продажами, а потім і став займатися виробництвом все своє життя. Для мене вийти на ринок Штатів – це як в космос полетіти. Я кажу це відверто. Ну, це не тільки моя думка, а й думка, ну, багатьох виробників, які розуміють, наскільки це складно. Тому та й логістика до Штатів і Канади, ну, взагалі від нас, з України логістика дуже складна зараз. Ну, ситуація така. Тому ми, звісно, зосереджуємось зараз на Європі, бо все ж таки тут ближче кордони і так далі, щоб все, що, да, ну, Близький Схід, да.
Близький Схід.
Але все, що вести контейнерами, це ще складніше, ніж то, що відбувається зараз з нашою логістикою. Ми не кажемо, що ми не хочемо продавати в Штати, не кажемо, що ми не хочемо продавати в Канаду. Ми хочемо продаватися всюди. Це наша мета, щоб люди отримували якісну, смачну продукцію. Бо, скажу вам відверто, безглютенова паста, вона специфічна на смак для тих людей, які їдять звичайні макарони з пшениці. Але все, що ми відправляли саме в Європу і в Штати компаніям, які займаються саме напрямком безглютенової продукції, ні жодного було
Зауваження.
зауваження. Всі писали, вони тримають класну форму, вони дуже смачні на смак, все супер. Ну, з точки зору якості і смаку ми виробляємо класний продукт, абсолютно.
Тому якщо буде якісь запроси, то ми нікому не відмовляємо. Хоч з Канади, хоч з Штатів, хоч з Африки. Ми зі всіма спілкувалися і були готові працювати. Тому і в кого буде бажання, то запрошуємо.
А я хочу вам сказати, що зараз роюся в ящиках і можу сказати на рахунок смаків одну просту річ. Ви знаєте, якщо до вас прийшли гості і ви хочете їх чимось здивувати, то не обов'язково їм замість півлітрової пляшки горілки, картоплі і оселедця ставити на стіл ще квашену капусту, яка і коштує дешево, от, і смакує добре. А краще зробити так, щоб щось нове спробувати, заправити Наприклад, салат з зеленню, олією чорного кмину. От, і з'ясується, тому що людина, яка від вас піде, вона отримує той досвід, який до того не отримувала. Поїсти з дітьми нормальних макарошок. Діти не знають, що все життя треба їсти макарони тільки із пшениці, і що вони можуть розварюватися чи не розварюватися, зліпатися і так далі. Наші діти цього не розуміють. І я так сподіваюся, що мої діти навіть не будуть про це знати, про зліпаючіся макарони, і будуть скоріше говорити про те, що мама, а давай мені знову там з амарантового борошна цей наборчик там і так далі. Тому що для них це буде набагато скоріше, ніж макарони, зліплені невідомо з чого, і чи космічну кашу, яку можна скласти після того, як вона вистигне, і покласти в карман. От. Новий досвід – це здоровий досвід, якщо ти робиш з хлопцями з Healthy Generation. А я хочу все, хлопці, від вас, я серйозно кажу, всі 20 видів продукції. Дякую. А зараз ми з оператором трохи походимо, вам познімаємо, щоб ви розуміли, що це все виробляється у нас, а не звідкись везеться. Дякую, Андрію. Дякую, Владислав.
Дякую, що приїхали. Дякую.
Постскриптум. Про харчування, про мої 13,5 кілограмів, про дітей і це все. Под одним із моїх постів про здорове харчування Healthy Generation один із читачів чи споглядачів наших написав, що треба думати не про те, від чого ти відмовляєшся, тобто про дієту, а про те, що ти будеш їсти. І це, мені здається, саме головний момент, який я не міг для себе сформулювати. Я, на жаль, не пам'ятаю, ну там в Ютубі просто підписуються кракозягломи ваші імена, фамілії і так далі. Но я хочу сказати, що з мене пляшка теж органічного криводосу, це людина, яка це знайде свої пости, і я пришлю. Тому що ви абсолютно праві. Секрет того, що ти худнеш, полягає не в тому, що я від чогось відмовився. Секрет в тому, що я схуд, це із-за того, що я знаю, що сьогодні ввечері я буду їсти. Що буду їсти на сніданок, що на сніданок будуть їсти мої діти і так далі. Отут одна із топових позицій – це веселі макарошки, які в мене діти їдять, і які там в суп додаємо і так далі. Питання в тому, що чим ви їх будете годувати і що ви будете їсти сьогодні ввечері. І коли ви на це питання собі відповіси, і воно у вас є, стоїть на вашій полиці, От. Тоді ви не будете навіть мислити, щоб з'їсти менше, від чого відмовитися для того, щоб схуднути. Я про це вже не думаю. От уявіть собі, я про це не думаю вже рік. Я не думаю про те, щоб мені не з'їсти, щоб схуднути. Я постійно думаю, щоб мені з'їсти смачненького чи цікавого. І воно вивозить. Воно вивозить через деякий час. Ну, подивіться на мене, що я спеціально для вас у цей рік провів і так далі. Повірте мені, що ну, я настільки ленива і скотина, і наскільки люблю поїсти, щоб ніколи в житті я би на дієті би не зміг би так за рік схуднути і продовжувати себе так нормально почувати. Змінилася думка. Не думаєш, від чого відмовитися, а думаєш про те, чим будеш вечеряти, чим будеш годувати своїх дітей, і що у тебе стоїть на полиці, коли ти буде стояти на полиці, коли ти щось купляєш в супермаркеті. Оце саме головне. Перестаньте думати про те, що не з'їсти, що не треба, там і так далі. Це да, треба.
Ну так, це така негативна сентенція, вона не дуже
Думай про те, що ти будеш сьогодні їсти ввечері. От оце саме зараз таких можливостей до хрена. Там дуже саме от гранолу. Зараз таке смачне молоко продається, всяке різне.
рослина, да.
Рослинне молоко класно продається, не пукаєш, вибачте мені за вираження, не стає тобі нічого, нормально і так далі.
Нічого не бурчить, нічого, да.
Взяв. Знаєш, що ти зранку нічого не треба готувати, ти гранола, вона смачна, з горішками, з ізюмчиком там, і так далі, тому подібне. Кинув, молочко добавив.
Оце то теж до...
А, це у мене з'їдає сразу. Це у мене з'їдає.
Це ульот.
Мені єдина проблема, що упаковки мало. Тобто треба переходити, вас тут обходять, тому що, да, от в машину їдеш, от назад їм кинути, у вас ще шарики на мені кульки. Кульки вообще, кульки щезають моментально. Тобто їх моментально нема.
Ну, у нас теж немає як майже зафасованих, бо всі улітають.
Ну, що мені сказати?
Як кульки.
Я розумію, що я влетів, тому що Сашко Дуда тільки амарантові речі від вас мені, а тут, оказується, підгони роблять, а тут, оказується, що це...
Підгони робить. Ну, я ж кажу, не докладають тіграм.
Так. Ну, хлопці, ви неймовірні, ви займаєтеся вірною справою, і тут момент, знаєте як, боїшся когось рекламувати, щоб потім з геморроєм не асоціюватися, да?
Healthy продукти.
То есть, а тут навпаки, то есть, робиш такі речі, які спробував на собі, і ти знаєш, там, що вони працюють. Я дуже вам вдячний.
Так, це гарно, коли впевнений.
Та, от саме головне, щоб вас вистачило, ваших грошей, натхнення вистачило цим займатися і далі. Тому що, як показують практика, те, що корисно, <laughs> не дуже люблять купувати. Ну, зараз цей момент вже змінився.
Ні, у нас просто що ж, у нас сама ідея ще в тому, що все, що дуже корисне, воно не смачне. І ми пішли якраз в розріз цьому, у нас обов'язково, люба продукція повинна бути смачною. Тому так і поїхали.
Блін, жалко, що немає упаковки на вашу На вашій пасті. Вот, ви просто, ну я показував уже упаковано, там, блін, дизайн упаковки просто сумасшедший. Ви ніколи в житті не зрозумієте, що ця там паста шоколадна, що вона, ну, що вона органічна і так далі. А там упаковочка така, що просто їсти хочеться. От, це, ну, правда, дорого, я хочу сказати. Хоча італійська вот эта херня з добавками всякими не дешевше коштує. А це ти що можеш своїй дитинці навіть дати і знати, що у нього ні алергії не буде, потім ні цукрового діабету, нічого.
Так, це аналог нутелли, але багато хто вважає, що це смачніше за нутеллу, але тут немає ні цукру, ні пальмового жиру, ні штучних ніяких барвників. Тобто тут це діабет.
Тут нема ще конфлікту між батьками і дітьми.
<laughs> Так.
<laughs> Тут все понімає.
Да, це є. Ну, закінчимо на цьому, а то що короткого етеру до нас може і не вийти.